Пані Ольго, знаємо, що днями розпочалося засідання Ради керуючих МАГАТЕ, і цікаво, чи під час цього форуму буде підніматися питання щодо окупації Росії нашої Запорізької атомної електростанції, загалом стосовно ситуації на цій АЕС, адже знаємо, що лунають такі заклики, що Росія планує і готова перезапустити ЗАЕС. Тож, чи буде це питання теж розглядатися на Раді керуючих, і чи загалом цікаво, хто представлятиме Україну на цьому зібранні, і чи зможуть там наші посадовці відстояти інтереси нашої держави і наших атомників?
Так, в понеділок почалося засідання, планове засідання Ради керуючих МАГАТЕ. Це засідання останнє перед Генеральною конференцією МАГАТЕ, яка відбудеться у вересні цього року. І в порядку денному насправді питання окупації ЗАЕС немає, бо це планове засідання присвячено схваленню звітів агентства за 23 рік, там декілька звітів, розгляду проєктів бюджету організації. І є питання Ірану, розглядалося вчора, наприклад. Що стосується нашої делегації, до речі, я нагадаю, що Рада керуючих МАГАТЕ і Генконференція МАГАТЕ вже прийняли 4 резолюції, в яких закликають Росію звільнити ЗАЕС і передати її під контроль компетентним українським органам. Але ми бачимо, що резолюції не виконуються принципово. Що стосується ЗАЕС, відкриваючи засідання, Гроссі в перших строках він почав ситуацію на Запорізькій АЕС. І, зокрема, що таке нове для мене було, він завжди обережний був в оцінках. І зараз він доповів про те, як він зустрівся 28 травня з головою Росатому Ліхачовим у зв'язку з тим, що Росія має намір ввести в експлуатацію енергоблок на ЗАЕС з нагоди 40-річчя приєднання першого енергоблоку ЗАЕС до мережі. І про це він дізнався ще 7 лютого цього року, коли був з візитом на майданчику ЗАЕС. Після цього він поїхав до Путіна, і Путін в березні підтвердив, що вони такі плани мають. І вже от 28 травня він зустрічався з Ліхачовим, який, до речі, і в березні був на зустрічі Гроссі з Путіном. Ліхачов також був.
На що я звернула увагу? Гроссі заявив про те, що на даний момент, і от на цьому пункті вони зійшлися з Лихачовим, немає можливості вести експлуатацію на даний момент. Але 14 травня цього року Росія офіційно направила до МАГАТЕ ноту, де на 11 сторінках вона виклала такий документ забезпечення безпеки експлуатації ЗАЕС. І серед іншого там був пункт про наміри будувати нову насосну станцію з потужністю 1800 кубічних метрів води на час, на годину, що має вистачити для підпітки ставка охолоджувача та басейнів розбризгувачів, щоб охолоджувати енергоблок, який вони планують вивести на потужність. Зрозуміло, що якщо вони, а вони це зроблять, я впевнена, і зроблять це ближче до дати оцього 40-річчя, це грудень 24-го року. Вони будуть будувати цю станцію і таке інше, але вони ж паралельно ведуть роботи по перепідключенню ЗАЕС на російську об'єднану енергосистему. Зрозуміло, що якщо вони виведуть енергоблок хоча б один на потужність, їм сенсу немає виробляти електроенергію на ЗАЕС, щоб вона постачалася в об'єднану енергосистему України, з якій зараз ЗАЕС не споживає електроенергію для внутрішніх потреб. Це лінія 750 кВт ЗАЕС Дніпро, підстанція трансформаторна, і резервна лінія Запорізька теплова, підстанція феросплавна. Вот. Тому роботи проводять вони, оскільки, наприклад, ну це такі є ознаки, що вони це здійснюють. Наприклад, в повідомленнях МАГАТЕ щотижневих підкреслюється, що вони, експерти МАГАТЕ, не мають доступу до деяких приміщень, щоб оглянути системи безпеки. Тобто допуску немає від окупаційного керівництва АЕС, це по-перше. І по-друге, вони також згадують про те, що вони не мають доступу до відкритого розподільчого пристрою на Запорізькій тепловій електростанції з листопада 2023 року. Ну, який сенс не давати допуск, якщо вони там не роблять це переподключення, не готують? Це по-перше. По-друге, що стосується делегації України. Указом президента, уповноваженим представляти Україну в Раді керуючих МАГАТЕ є міністр енергетики Герман Галущенко. Заступником цієї делегації є голова Держатомрегулювання Олег Коріков. Справді, Галущенко був тільки на одному плановому засіданні Ради керуючих МАГАТЕ на початку березня, коли от прийнята була остання резолюція щодо звільнення ЗАЕС від окупантів. Потім Росія збирала внечергове засідання в зв'язку з атаками дронів на ЗАЕС. І він не приїхав. І зараз я бачила повідомлення нашого постійного представництва у Відні при міжнародних організаціях, що питання Ірану виступав Коріков, іранської цієї ядерної програми. Також із повідомлення Гроссі вчора я побачила, що він планує зустріч з міністром енергетики Галущенка у Відні в четвер. Тобто завтра ця зустріч відбудеться. От, власне, до чого я це? Насправді, представниками всіх держав в Раді керуючих є посли, люди, особи в ранзі посла. Як правило, вони керівники цих постійних представництв держав при міжнародних організаціях Відні. Оскільки це робота кулуарна, і, наприклад, щоб якесь рішення, резолюцію підготувати, треба вести перемовини з провідними державами. Це важка праця, і це мають здійснювати дипломати, а не міністр енергетики, коли в державі катастрофічна ситуація з енергосистемою внаслідок обстрілів з 22 березня ракетами Росії. Тому він намагався отримати це, але втратив інтерес, на мою думку, тому що коли він приїхав в березні, на початку березня, не могли спланувати зустрічі, не було жодного міністра жодної країни енергетики. Міністра енергетики не було. І, тобто якісь протокольні зустрічі з персоналом секретаріату там були, але він втратив інтерес. І, на мою думку, неприпустимо не відповідати офіційними нотами на такі принципові ноти Росії, як, наприклад, від 14 травня, де вони документ додали про забезпечення безпеки на експлуатації ЗАЕС, або наприкінці травня, теж 24 травня, вони офіційну ноту на секретаріат МАГАТЕ Росії направила з відповідями на трьох сторінках щодо розрахунків, які робив Енергоатом, і це нотою 19 березня було спрямовано МАГАТЕ, де вони, ну як, опровергають ці розрахунки. І жодної відповіді немає. Тобто ми програємо оцю війну на дипломатичному фронті в МАГАТЕ, тому що до цього часу, незважаючи на те, що призначена головою постпредства була ще в лютому цього року Еміне Джапарова, колишня перша заступниця міністра закордонних справ, вона до цього часу не приїхала до Відня. Розумієте? І тобто ми програємо, і зрозуміло, а якщо при цьому Котін, голова НАЕК «Енергоатома» і міністр кажуть про те, що ми тут закупаємо у Болгарії реактори російського виробництва, про які санкції проти Росатома Україна може вимагати від інших держав? І вони так впевнено, хоча за підсумкою 23-го року НАЕК «Енергоатом» чистий збиток 8,8 мільярдів гривень. В декілька разів заборгованість перед постачальниками товарів та послуг виросла. Вони мають якісь безумні кредити в банках і довгострокові зобов'язання в 2-3 рази виросли. Тобто коштів немає. І ну, я вже не кажу про технічні аспекти, оскільки оці болгари відмовилися від російських технологій після 2014 року, розумієте? Тобто вони компенсацію Росії заплатили 620 мільйонів євро за це, але ці реактори не комплектні. По-друге, з політичної точки зору це, ну, взагалі. І з іншого боку, в державі майже вся енергетика традиційна маневрова зруйнована, яку неможливо відновити до початку осінньо-зимнього періоду. І вкладати зараз гроші в бетон, щоб колись там через 5 років щось там запрацювало. Але я впевнена, що ця команда, вона не здатна жодного енергоблоку побудувати. Я вже не кажу про порушення законодавчих там норм в сфері використання ядерної енергії, нормативно-правових актів з ядерної та радіаційної безпеки щодо прийняття рішень. Бо вони, наприклад, на початку квітня подали законопроект Міненерго через Кабінет міністрів з техніко-економічним обґрунтуванням будівництва ХАЕС-3 і блока 4, від 18-го року, з цінами 17-го року, тобто за 72 мільярди гривень вони, там написано, планують будувати. Ну це нереально, розумієте? Мінімум 5 мільярдів доларів один енергоблок. Де такі гроші? Державі немає, Енергоатом майже банкрут. Тобто це мені не зрозуміла така інформаційна політика, ці плани, але мої колеги-енергетики і я сама, ми вважаємо, що це мета одна у цьому менеджменту – це корупційні відкати на підготовчих роботах, на закупках бетону, на паперових проєктах і таке інше. А побудовано, ну, жодна блоку не буде.
Пані Ольго, ви згадували про ноти, які надсилала Російська Федерація у МАГАТЕ, зокрема від 14 травня і від 24-го, то якщо розглядати саме в юридичній площині, яку силу мають ці ноти, і відповідно, якби Україна надіслала контр, скажімо, відповідь, теж якісь відповідні документи, то на що вона могла б розраховувати у такому разі?
Ну, справа в тому, що юридичних наслідків жодних, зрозумієте, це інформаційна політика. Тому що оці ноти, вони розсилаються всім державам-членам МАГАТЕ, а їх під 170, мабуть. І дипломати, вони це читають. А якщо постійно, от до того, як з'явилася місія на ЗАЕС, жодна стороні війни в МАГАТЕ держави не могли довіряти, тому що Росія звинувачує Україну, Україна звинувачує Росію. І коли з'явилася місія МАГАТЕ на ЗАЕС, вони щотижневі звіти, і це більш об'єктивна інформація. МАГАТЕ теж юридичної сили і впливу немає на технічне рішення окупаційної адміністрації ЗАЕС і таке інше. Але з точки зору інформаційної політики треба це робити. Не треба пропускати такі вдари, інформаційні вдари, як це через неузгодженість дій Міністерства закордонних справ, воно відповідає, оскільки Міністерство закордонних справ керує постійним представництвом України у Відні при міжнародних організаціях. Але через те, що призначили Галущенка, То міністерство пише листа <clears throat> Міненерго, що які ваші пропозиції, а міністерство не відповідає МЗС. І все, і нот немає. Тому ми програємо інформаційну війну Росії з питання от окупації ЗАЕС. Тобто Росія запевняє весь світ, що ми 11 сторінок, ми от і всі пункти там від безпеки експлуатації, аварійна готовність, забезпечення персоналом, фізичний захист, і все по пунктам вони викладають. Тобто, і що ми? Нічого, тиша. Ну це ненормальна ситуація, я вважаю.
Пані Ольго, а що у такому разі може Україна вдіяти? Чи не втратили ми час? Якщо втратили, то яким чином може є якісь варіанти його надолужити?
Ну, по-перше, я знаю, що мене читає Міністерство закордонних справ, і постпредство, і Міненерго. Я мої дописи в Фейсбуці в моніторингу <laughs> і Енергоатома, і Міненерго, як вражий голос. Тобто вони це читають, але вони не роблять, нічого не роблять, щоб покращити цю ситуацію. Тобто, ну, на мою думку, я не знаю. По-перше, ну, треба, щоб на постпредство очолював реальна людина з повноваженнями, яка може там піти до Гроссі на конфіденційну бесіду, зустрічатися з послами іншими там. Лола Холгайт, наприклад, очолює постпредство США у Відні і таке інше. Це не міністр має робити енергетики, розумієте? Це інший рівень зовсім. Тобто відсутність повноцінного керівника постпредства погано впливає на ефективність діяльності постпредства. Я не знаю, що ще я можу зробити як незалежний експерт, бо я не влада, розумієте, це влада. Офіс президента має звернути увагу. Я спочатку думала, що призначення, от забула його прізвище, який був заступник Єрмака, він кадровий дипломат. Ну, я сподівалася, що він зверне увагу на роботу в напряму МАГАТЕ, де ми програємо. Ну, відверто ми програємо. До цього часу 2 роки повномасштабної війни.
Знищується об'єднана енергосистема України. Оці обстріли, вони ж небезпечні також і для атомних електростанцій. Ну, напряму вони не будуть обстрілювати, але, наприклад, якщо згадати 22-й рік, то вони били в трансформаторах видачі потужності АЕС. І тобто, коли оце вони били по трансформаторах, оце був блекаут, справжній блекаут, коли енергосистема на частини розвалилася. Це було 21 листопада 22 року. Чому? Тому що одночасно вони влучили в трансформатори видачі потужності всіх трьох АЕС на підконтрольній нашій території. І спрацював аварійний захист, і блоки зупинилися. І коли вивалюється з енергосистеми майже 8 тисяч мегаватт, зрозуміло, що система розвалилася. Потім разом мої друзі, експерти з досвідом роботи на АЕС, і разом з Укренерго вони розробили алгоритм підготовки до ракетних атак АЕС і енергосистеми взагалі. Бо коли взлітають ці міги з Енгельсу чи там Саваслейки, то є там час, полтора година, півтори, щоб підготувати енергосистему. Більше блекаутів таких не було. Не було. І вони навіть патент оформили України на цю тему. Але розумієте, що ні, от після всього цього, що ці обстріли і для АЕС небезпека, ну, Росія, вона ж не постраждала взагалі, бо не обмежені права і привілеї в МАГАТЕ. Якщо в інших міжнародних організаціях та конвенціях по хімозброї там по-іншому її там призупиняли і там участь в керівних органах цих організацій, то МАГАТЕ ні. І все, навіть, наприклад, була ідея у моїх колег призупинити членство Росії в Раді керуючих, і це можна було зробити. Але для цього треба було займатися з вересня минулого року, вести перемовини серед наших стратегічних партнерів, які найбільші внески для функціонування МАГАТЕ і таке інше, переконувати. Зрозуміло, ви ж бачите, як США, наприклад, скільки витрачено було часу, щоб отримати дозвіл застосовувати зброю на російській території. Але це дипломати мають робити, а не міністр енергетики, розумієте? Тому Ну, ситуація ненормальна з моєї точки зору, що відкритий ядерний тероризм. Я не розумію, чому Мін'юст до цього часу не оформив документи, наприклад, щодо от порушення конвенції этой. Там, чому вони, ну от, що стосується тортур, то я знаю, що це доповідь Трус Хунц щодо катування, вона була спрямована уповноваженому комітету з питань катувань ООН. І там має вже ініціювати справу. А що стосується ядерного тероризму, ну, я не чула, щоб документи офіційно кудись якісь суди, або суд ООН, або кримінальний суд в Гаазі, або щось інше. Це по-перше. Що останній час я бачу, що СБУ підозри готує. Наприклад, остання підозра була висунута проти Ліхачова, голови державного концерну «Росатом». До цього була проти Романенка, генерального директора фейкової організації ЗАЕС, а також Атакіщева і ще деяких людей, які зараз в керівництві окупаційному ЗАЕС, і вони приїхали з російських АЕС. Тобто, але, ну, це має юристи пояснити, який механізм, щоб вони були оголошені міжнародний розшук, як там комунікувати з Інтерполом, щоб результат був. То, ну, підозра висунута, що далі? Що далі? Було б таким механізмом, якщо б їх, ну, можна було б десь виїхали вони за кордон, їх де арештували і в Гаагу, в в'язницю. Оце я розумію. А так це, ну, 2 роки теж минуло, перш ніж оці підозри були підготовлені.
Пані Ольго, але чи дійсно гендиректор МАГАТЕ Гроссі чи не вперше констатував те, що Росія, зокрема, своїми діями на ЗАЕС скомпрометувала чи порушила всі сім принципів безпеки, і яка різниця між порушенням і компрометацією цих стовпів?
Ну так, я думаю, що великої різниці немає, але те, що він публічно казав, і при відкритті засідання Ради безпеки, Ради керуючих МАГАТЕ, ну це вперше таке. Раніше він так обережно обходив, і він же не каже, що от, ну, всі розуміють, що це Росія порушила всі 7 цих принципів і 5, які стосуються військової діяльності навколо ЗАЕС. Але чому він однозначно не каже, Я раніше його критикувала, а потім я подумала про те, що якщо він скаже, що, наприклад, дрони були запущені з окупованої території Росією на ЗАЕС для провокації, він не може цього казати, тому що Росія в останніх нотах пише: з дозволу російського керівництва ЗАЕС ми дозволили перебування місії МАГАТЕ у нас. Тобто раніше такого не було. Тобто, якщо він скаже однозначно, вони цього дозволу більше не дадуть, і тоді інформації взагалі жодної не буде. Тому ну, таку обережність Гроссі я можу зрозуміти з точки зору, щоб ну, таки зберегти статус місії на ЗАЕС. Так, вони повноважень мало в них, але наявність місії це дозволяє мати якусь інформацію. На що я звернула ще, наприклад, на брифінгу в понеділок Гроссі казав, що із технічної інформації, що ми чули на ЗАЕС, ми зрозуміли, що керівництво ЗАЕС збирається вивести енергоблок на потужність. Це теж такого раніше не було. Тобто він підкреслив також в вступному слові, що експерти місії не мають доступу до всіх приміщень систем безпеки, це по-перше. І по-друге, що так, місії ж відзначають, що вихідні постріли з артилерійської зброї, з ракетно-зенітних установок поряд з ЗАЕС, вони стали писати це з нового року, чого не було раніше. Тобто перебування їх корисне для розуміння ситуації. Що стосується, можливо, переключити і вести, вони це зроблять 100%, тому що з пропагандистською метою. Але це буде часові рамки ближче до грудня 2024 року.